Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пляшки для соусів. Це практичні кухонні аксесуари для дозування кетчупу, гірчиці, гострих соусів та оливкової олії. Дані пляшки оснащені точними насадками для контрольованого наливання. Вони ідеально підходять для домашнього та професійного використання, забезпечуючи легке зберігання та зручний доступ до різноманітних приправ. Пляшки легко чистити та наповнювати, що підвищує ефективність та зручність їх використання. Зробіть свою кухню ще кращою за допомогою цих пляшечок для соусів та приправ.